У Чугуєві на Харківщині відновили роботу підрозділу Державної міграційної служби. Там надають адміністративні послуги для людей, які під час окупації втратили свої документи. Раніше перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін анонсував відновлення роботи міграційної служби у Змієві та Первомайську, а згодом у Шевченковому та Балаклії.
Гага Кікнадзе, начальник управління комунікацій Державної міграційної служби, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, Гага.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Отже, розкажіть, будь ласка, про відновлення так адміністративних послуг і відновлення роботи, зокрема, підрозділу Державної міграційної служби на Харківщині. Найбільше запитів яких ви отримуєте і які послуги зараз на першому місці, скажімо так.
Дійсно, ми поступово відновлюємо роботу підрозділів міграційної служби у Харківській області на територіях, які знаходяться в безпосередній близькості до деокупованих територій. Наразі велика кількість людей, які через бойові дії або втратили свої документи, або їх було знищено, або пошкоджено. І пріоритет ми зараз надаємо людям, яким потрібно відновлювати свої паспортні документи. Вже розпочався прийом буквально вчора у Первомайському районному відділі, у Зміївському районному відділі. Ось сьогодні ми офіційно відкриваємо ще й Чугуївський районний відділ для того, щоб люди могли безперешкодно отримувати свої виготовлені паспортні документи. Мене чутно?
Так, ми вас чуємо. Пані Гага, скажіть, будь ласка, в планах відкриття інших центрів з надання адміністративних послуг все залежатиме від того, як буде відбуватися деокупація, чи, можливо, вже є певні населені пункти, в яких подібні центри відкриються незабаром?
Звичайно, ми будемо відкривати за можливістю підрозділи наші. Це все залежить від безпекової ситуації. Наразі у нас на черзі відкриття ще декількох підрозділів. Як тільки ми зможемо з впевненістю сказати, що безпекова ситуація дозволяє, що вже у місті підключено енергопостачання, є світло, є вода, і люди можуть до нас звертатися, звичайно ж, ми невідкладно відкриємо і решту підрозділів. На черзі у нас Балаклія, Балаклійський районний відділ. Дуже скоро ми ще відкриємо Шевченківські районні відділи. Обов'язково повідомимо про це громадянам. І хотілося б ще зазначити, що громадяни можуть користуватися електронними сервісами, які розміщені на наших офіційних ресурсах, за допомогою яких вони можуть дуже легко перевірити стан оформлення своїх документів. І більше того, вони можуть навіть подати документи на одночасне оформлення. Є багато випадків, коли у людини немає ні внутрішнього паспорту у вигляді ID-карти, ні закордонного паспорту, тому Нещодавно ми об'єднали всі ці дві функції, і наразі людині не потрібно звертатися два рази. Можна за однією заявою оформити собі два діючих документи.
Що коштує українцеві, який втратив свої документи, відновити їх?
Якщо ми говоримо про термінове виготовлення документів, то 1085 гривень коштує наразі закордонний паспорт і 495 гривень у терміновому порядку коштує виготовлення ID-картки.
Дуже вам дякую.
Сплатити адмінпослуги люди можуть у нас, я перепрошую, додам буквально хвилинку, можуть сплатити у нас готівкою в терміналі або також за допомогою нашого офіційного веб-сайту здійснити оплату онлайн.
Так. Пане Гага, дуже дякуємо. Ми бачимо, що позаду вас іде активна робота. Це тішить. Гага Кікнадзе, начальник управління комунікацій Державної міграційної служби, долучався до нас.